Все для надійності державного рубежу. На західному кордоні України тривають заходи з посилення охорони. А вже кілька тижнів поспіль прикордонники вдосконалюють та оновлюють інженерні споруди. Як триває, так би сказати, весняне оновлення на кордоні, ми бачили на відділі Рава-Руська і готові вам про це розказати і показати.
Рава-руські прикордонники охороняють десятки кілометрів українсько-польського кордону, і з початку весни смуга розмежування між країнами потребує оновлення для більш надійного захисту.
На ділянці відділу безпосередньо Рава-Руська, де зараз знаходимося, створили зведений загін в кількості 27 військовослужбовців. До облаштування державного кордону долучилися громадське формування, жителі найближчих населених пунктів та працівники лісогосподарських підприємств. Суть інженерно-будівельного сезону полягає в облаштуванні державного кордону, обслуговуванні інженерно-технічних споруд, створення перешкод для порушників державного кордону.
Перш за все, на кордоні оновлюють контрольно-слідову смугу. Саме на ній свої сліди залишають всі контрабандисти та нелегальні мігранти. Ця переорана дорога допомагає зеленим беретам виявити порушників рубежу, та одночасно з тим ремонту та оновлення потребують і інженерні споруди та очистка доріг від дерев, які впали. Вдосконаленню прикордонної інфраструктури правоохоронцям допомагають місцеві мешканці та учасники громадських формувань. От, до прикладу, з бензопилою в руках на кордоні працює голова сусіднього села.
У нас завжди тісні стосунки є з прикордонною службою. У нас громадські формування не тільки допомагають на чистки кордону, лінії кордону, а також допомагають в громадському формуванню, допомагають на затриманню нелегалів, які зараз участилися, які йдуть, шукають щось ліпшого за кордоном.
Завдяки співпраці прикордонників та місцевого населення такі заходи відбуваються значно швидше та навіть з користю для обох сторін. До прикладу, на цій ділянці довелося зрізати кущі, аби краще бачити лінію кордону та швидше виявляти порушників. Та ці зрізані дерева та кущі одразу переробляють.
Нам надали допомогу частне підприємство «Еколіс», які беруть, переробляють дані хвою, дані кущі для топлива, опалюють в Рава-Руські садочки, школи, ліцеї, місто.
Такі інженерні роботи відбуваються на всій ділянці державного рубежу, за яку відповідають прикордонники Львівського загону.